Як зберегти та підвищити родючість ґрунтів? На спеціальному засіданні круглого столу актуальні питання про чорноземи Прикарпаття обговорили науковці та спеціалісти департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації.
Університету імені Василя Стефаника, професор Прикарпатського національного університету імені Василя, керівники та спеціалісти сільськогосподарських підприємств надзвичайно актуальні. І, можливо, мої таке інтенсивне землеробство спровокували, я би навіть назвала, суцільне порушення науково обґрунтованих норм ведення землеробства, в тому числі порушення сівозмін. І як наслідок ми маємо зниження родючості ґрунтів, посилення деградації ґрунтового покриву.
Найбільш хвилюючими аспектами, на думку ґрунтознавців, є агрохімічна деградація ґрунтів, тенденція до закислення та від'ємний баланс гумусу у землі.
І тут дуже є багато об'єктивних причин. Одну таку я хочу назвати. От наші великі сільськогосподарські підприємства, а особливо я хочу звернути увагу на агрохолдинги, які мають в обробітку десять і більше тисяч гектарів землі, займаючись рослинництвом, дуже часто порушують науково обґрунтовані норми сівозмін, а за цим йде і стан родючості ґрунтів. І при цьому ці підприємства не займаються тваринництвом.
Спеціалісти вважають, що така проблема потребує негайного врегулювання на законодавчому рівні. Це стосуватиметься як оподаткування земель, так і конкретних законів.